Я не витримую цієї спеки. І ще цей рахунок за світло. Космос просто.
То може краще не платити за сонце, а заробляти на ньому? Ти, до речі, знала, що Європа масово переходить на зелену енергію? Сонячні панелі ставлять просто всюди, і на дахи будинків, і на цілі ферми.
Я бачила щось таке в новинах, але до чого тут це?
До того, що цей зелений перехід створює десятки робочих місць. Тобто для нас, українців, є можливість працювати там. У цьому відео покажемо, чому робота на сонячних панелях – це головний тренд сезону, і розкажемо, де шукати роботу. Це не просто тренд. У 2025 році Європа масово переходить на сонячну енергію, а значить, масово шукає людей, хто буде це монтувати. І це ваш шанс. Тож, чому робота на сонячних панелях – тренд сезону? Перше. Європейський Союз вкладає мільярди у зелений перехід. У 2025 році країни ЄС продовжують реалізовувати масштабну стратегію Green Deal, яка має зробити континент вуглецево-нейтральним до 2050 року. Для цього лише в 2024-2026 роках заплановано понад 120 мільярдів євро інвестицій у розвиток чистої енергетики. Один із ключових напрямів – сонячна енергетика, бо це дешевше і швидше, ніж атомна або вітрова. Панелі можна ставити як на дахах приватних будинків, так і на великих полях. Друге. Німеччина, Бельгія та Нідерланди озеленюють житловий фонд. Ці країни отримали найбільше фінансування на енергоновацію. У Німеччині діє програма Solar Package. І до 2026 року встановлення панелей має стати стандартом на кожному новому будинку. У Нідерландах діє державна підтримка Zon op Dak. Домогосподарства отримують компенсації за монтаж панелей. У Бельгії місцева влада зобов'язує великі комерційні об'єкти до 2025 року встановити сонячні установки. А це тисячі нових об'єктів. Щоб реалізувати ці проекти, ЄС потребує тисячі робочих рук, зокрема, монтажників сонячних панелей з досвідом і без, електриків для підключення систем, операторів і техніків, які обслуговуватимуть станції, і навіть помічників монтажників, де зазвичай беруть без досвіду. Це створює одну з найбільших хвиль працевлаштування у технічній галузі в ЄС. І для вас це шанс увійти в затребувану професію з хорошою оплатою. Скільки ж платять у 2025 році монтажникам сонячних панелей? Зарплати залежать від досвіду, обов'язків і документів. Але в цілому умови вигідні. Монтажники з досвідом. Ставка 13-16 євро на годину, нетто, тобто чистими. Помічники монтажника з досвідом в електромонтажі та працівники без досвіду ставка 12-13 євро на годину, також нетто. Електрик сонячних панелей ставка 14-17 євро на годину. Які документи потрібні?
Для офіційного працевлаштування потрібен один із наступних документів: карта побиту, польська віза, біометричний паспорт, паспорт ЄС, а також водійське посвідчення категорії Б. Не обов'язково. Зазвичай потрібно для монтажу або як вимога до одного із бригадирів. Щодо проживання, на наших вакансіях житло надається роботодавцем, і тому нічого самостійно шукати не потрібно. Житло безкоштовне або з частковою оплатою від 100 до 400 євро. Умови проживання дуже хороші. Всі відео, які ви бачите, це чесні відгуки від наших працівників. Проживання переважно біля об'єкта, часто із зручним трансфером. Отже, робота на сонячних панелях у 2025 році – це не просто тимчасовий тренд, а реальна можливість заробляти вигідно, бути частиною зеленого переходу ЄС і працювати в стабільній сфері, яка тільки набирає обертів. Попит росте, і з ним зростає кількість вакансій. Якщо вам цікава ця сфера, переходьте до нашого телеграм-каналу, де щодня з'являються нові перевірені вакансії. Також можете залишити заявку на сайті або написати нам у зручний для вас месенджер. Наш менеджер усе пояснить і допоможе підібрати вакансію під ваші документи та досвід.